Ми дружили 40 років і разом пішли 26 числа в військкомат, разом служили в одному підрозділі. Тоді всіх було рішення однакове. Треба було захищатись. Дружина залишилась, дві дочки, батьки ще його є.
Творчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Перед світанком, знайшовши камінь відвалений.
Він класний, він завжди був дуже жизнерадісний, дуже готовий до спілкування зі всіма. І навіть в ті часи, хоча ми вчилися ще при Радянському Союзі, закінчили школу в 91-му році, вже тоді він був патріотом України. Вони приїжджають, і не тільки вони, і інші хлопці, які приїжджають, вони нам не розказують, що там дійсно відбувається. Да, тяжко, да, пруть, да, їх багато. Але ну, Славік, мабуть, він такий був, що він завжди був на позитиві.